В Івано-Франківську відбувся медичний форум «Формування єдиного медичного простору дві тисячі тридцять». Нині обговорювали стратегії розвитку медицини в місцевій громаді. За останні роки викликів у медичній сфері було чимало, каже очільниця міського управління охорони здоров'я Алла Вацеба. Відтак, щоб надати населенню якісну медичну допомогу, потрібно об'єднуватись та спільно вирішувати найбільш болючі питання.
В результаті реформи ми зазнали різних підходів до медичної галузі, але все ж таки переконалися в тому, як пандемія і війна показали, ми переконалися в тому, що тільки спільними зусиллями, тільки ведучи пацієнта від сімейного лікаря до стаціонару за потреби, спостереженням хронічним, за хронічними хворими, ми можемо так тільки спільними зусиллями закладів різних форм власності досягти успіху здорової громади.
Подолання гуманітарної кризи, гнучка система та швидке реагування на медичні виклики. Як зазначають фахівці, у військовий час це важлива складова розвитку медичної системи. Серед найважливіших питань сьогодення – військова медицина. Найголовніше – високий рівень лікарської допомоги для наших військових, ветеранів та осіб з інвалідністю.
Співпраця і можливості нові на межі співпраці цивільних і військових закладів за цей рік, ну, от нам дало багато інформації, багато знань. Ми, ми багато чого зрозуміли, тому що по-різному працює бюрократія наша і бюрократія військова. От перші місяці, перші наші кроки були важкими. От, не в плані надання медичної допомоги, це ми вміємо, знаємо і ми це вміємо робити. А от організація, бюрократія, щоб не наробити помилок, які потім можуть нашим військовим пораненим відгукнутися пізніше. Тому що буде йти час, будуть якісь наслідки тих поранень. І документувати правильно все, не тільки надати медичну допомогу грамотно, а правильно документувати дуже було важливо. І оце нове, що було для нас у першій половині минулого року, от, і ми пройшли цей вже етап.
Шкода, завдана цією гуманітарною кризою, вона не тільки про поранених захисників чи про поранених цивільних людей. Величезна кількість людей втратила батьків, величезна кількість батьків втратили своїх дітей. Багато людей, практично все суспільство вже більше як рік живе в величезному стресі. І кожен з нас має отой посттравматичний стресовий розлад, який ще зараз ми якби тримаємо, бо не короткий час, бо короткий час пройшов. Але рано чи пізно наслідки цього будуть настільки великими, що ні одна система охорони здоров'я, якщо вона буде одна, не справиться з цим. І задача зараз всього суспільства максимально об'єднатися для того, щоб попередити ті явища, які можуть бути поганими.
Розвиток якісної медицини для Івано-Франківської громади – пріоритет, каже міський голова Руслан Марцінків.
Медицина – це є така основа, тому що без якісної медичної допомоги, без медицини не будуть розвиватися інвестиції, бо інвестор не прийде, не знаючи, що тут якісна медична допомога. Без Медичної допомоги, зрозуміло, що тривалість життя не буде зростати, а це впливає в тому числі на працездатність, в тому числі, ну і питання реабілітації, питання, що робити з реабілітацією військових, які повертаються, з цивільного населення, які повертаються з війни. Тут і психологічна, і фізіологічна реабілітація. Проблема людей з інвалідністю теж дуже важлива, як це тема пов'язана і з медичною сферою, і з життєдіяльністю, і з розвитком просторовим. Тому ми сьогодні продовжуємо таку роботу.
Віра Ковцун, Генадій Томнюк. Новини на Вежі.